Мої вітання всім, десяте грудня, сьогодні неділя. Давайте зробимо розклад стосовно оцього, що відбулося. Зустріч Путіна з принцем Саудовської Аравії, а на наступний день, сьомого грудня, він розбився, цей принц Талал, на F п'ятнадцять во время тренувального польоту. Ну, якось дуже дивно. Получається, ті, хто зустрічається з Путіним та з цією всією шайкою, на наступний день вже, считай, все, путь один в мир иной. Давайте подивимось. Цікаво, в принципі. Я спочатку не хотіла робити, а потім думаю, ну а чого не подивитися? Чого не подивитися? Цікаво, що там відбулося, бо все одно правду е, ніхто не скаже. Давайте подивимося. Принц Саудовської Аравії розбився на, на F п'ятнадцять сьомого грудня двадцять третій рік. Принц, принц Талал. Талал бін Абдель Азіз бін Бандар Аль-Сауд. Аль-Сауд. Ну, скорочено Талал. Що там відбулося? сьомого грудня, двадцять третій рік. Розбився принц Саудовської Аравії на самольоті F п'ятнадцять. Що там відбулося? Що нам скажуть карти? Луна, бачите, щось мутілі, щось крутілі, щось таємне, щось мутне, якісь за спиною, нечисті наміри. Стосовно грошей, великі гроші, дев'ять монет. Він, він, розумієте, він комусь перейшов дорожку стосовно грошей, або комусь перерізав дуже великі гроші. І я так розумію, це стосується Росії та Путіна, оцієї поїздки, оцієї зустрічі, що відбулася шостого грудня. Так, що відбулося? А що відбулося саме в повітрі, коли принц Талал е, тренувався на F п'ятнадцять? Що відбулося в повітрі? Планування. Ага, бачите, польот був, політ був запланований. Це чітке планування. Бачите, десь над морем, я не знаю, ну, десь гори, море, бачите, був запланований цей політ. Ось. Потім це нечисті наміри, це хитрощі, це карта слежки, це карта диверсантів, це карта ось таких ось, розумієте, ну, коротше, карта того, що щось там допомогли цьому F шістнадцять. А ось знов сім мечів. Обман, крадіжка, брехня, Западлянка. В общем, ви зрозуміли, там щось підкрутили в цьому самольоті. Давайте запитаємо, чи дійсно, чи дійсно смерть принца Саудовської Аравії сьомого грудня двадцять третього року була спланована, була спланована. Це було, це було вбивство. Чи дійсно це так? Повішений, жертва, вищий суд. Да, вищий суд. Їм було потрібно, щоб він став жертвою. І о, дивіться, три вищі аркани. Імператор став жертвою, вищий суд, глобальні зміни. Ну, тобто, напросився, ти нам заважав. Ось дійсно, дивіться, карта цього принца. Бачите, імператор. Е, він заважав комусь, е, щось пов'язане з грошима, з дуже великими. А ну, давайте запитаємо. Це, я роз-, а ну, давайте, це не путінські зробили, це зробили, зробили хтось всередині цієї е, держави. А ну давайте запитаємо, чи, е, чи причетні, чи причетний Кремль, Кремль, господі, Кремль, чи причетний Кремль до загибелі принця Саудовської Аравії Талала? Чи причетний Кремль? Якісь, дивіться, були якісь суперечки. Суперечки були стосовно грошей і стосовно домовленостей. Але вони все одно домовились, але комусь це не сподобалось, щось стосовно грошей. Чи причетний Кремль? Ні, четвірка мечів. Кремль не причетний. Тут причетні великі гроші. Комусь, бачите, карта бідності, комусь обрізали дуже великий заробіток. І це, це свої ж його і вбили. Давайте запитаємо далі. Це свої, це ж свої вбили, ну, маю на увазі свої, це з внутрішньої, це з Саудовської Аравії, з цієї держави вбивці, заказчики, ті, хто заказав, ті, кому не сподобалось якісь рішення принця Талала. Це вони його заказали, це ближні, ближнє оточення. Трійка мечів, чітко в серце, бачите, удар в серце. І я вам скажу, що це дуже ближнє оточення принця цього. І знов, дивіться, це якась жінка. Я не знаю, звісно, там жінки не мають права, але тут жінка. Також це карта земель. Можливо, за землю. Дивіться, можливо, удар по землі, можливо, за якусь землю. Ну, тобто, пентаклі не тільки гроші, а ще й карта земель. За якусь землю. Ближні люди. Так, бачите, башня, його вбили за землі, ближні люди, удар в серце. Ну, тут чітко. Це зробили ближнє оточення.
Угу. Карта мага, карта сонця. Ах, І, і не бу... Я е, скажу вам, що, е, можливо, там і жінка якась теж причетна до цього. Так, чи знайдуть, чи знайдуть, е, хоча це ж було не вбивство, а нещасний випадок. М. А тепер цікаво. Е, тепер цікаво. Ну, давайте запитаємо, чи знайдуть е, тих, хто оце м, замовив принця Талала, чи знайдуть цих людей. Ну, це просто так, чисто для себе. Ні, не знайдуть. десять жезлів. Дуже важко їх знайти, та ніхто їх і не буде шукати. Е, що їх шукати, якщо вони, якщо вони всі на очах? Ні, н- ні, не знайдуть. Ну, ось такий розклад, розумієте, е, яка ситуація буває. Ось що роблять з людьми великі гроші, землі та влада. Ось так. Всім гарного вихідного дня. На все добре.